Всім привіт! Сьогодні в мене в майстерні безлад. <laughs> Сьогодні в мене дуже грязна робота. От, але хочу показати вам, сьогодні зробив ножик. Мені так сподобався. Хочу вам показати. Такий ось скінерок. Це М390 порошочок. Дуже тоненько він зведений, я ще його не точив, ще немає до нього ножнів. От. На рукояті стоїть стабілізоване мербау. От. І ось такий я кусочок зуба поставив, зуб мамонта. От. Також тут стоїть, мені так дуже сподобався такий больстер. Це нержавійка. От. Такий от ножик. Такий нарядненький вийшов. В общем, зроблю ще до нього ножни. Піде в продаж. Це не на замовлення. Ось. І другий ножик хочу вам показати. Я його витягну. Опа! Ось такий ось вийшов, він вже заточений. От. Теж дуже сподобалась мені мікарта оця. Такі круги інтересні. От, і вона така якась цупка. В руках вона дуже цупка така. От. Ну і ножик такий, це N690, теж піде в продаж, він вже заточений, він вже гострий. От, і млячок отакий зробив з бусинкою. От. Я його ще поїду отгравірую, коли вже ножів назбирається, тому що в мене і цей, і цей ще я вам показував. От. От і ось ще один. Зараз буду дерти руків'я, він після склейки. От, і якщо прийшли матеріали, замовник на цей ніж, то ще й цей буде. От, тому що він там сам купляє собі этот самий карбон. От. Це він буде ось такий він. Ось. Тобто зверху ще фальшлезвія буде зведено. От, тут будуть насічки. От. Зараз він тільки після закалки. Це S90V. Все, хлопці, ще раз вам покажу цього ножика. Прям сьогодні буду ввечері щось дивитися вдома, відпочивати, якийсь серіальчик. Прям буду в руках його масати чувствувати. Таке в мене є. Все, дякую за увагу.